Є знижки на Дефлю 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на воду H2O Detox 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Яблунь чи яблучок? Тому що яблучка, яким тут деяким видам по кілька тисяч років, залюбки привезу. Ось Михайло Стовп'юк, ось найстарший, найстаріший садівник Карпат Микола Семчук. І вони готові розказати, що це у них за місія. Вони навіть проти слова проєкт. Школа карпатського садівництва. Що це? Це заробіток, це місія. Що це таке, Михайло?
Я думаю, що місія, тому що вона ніякий не проект. Вона створена такими прекрасними людьми, які від діда, прадіда передавалися з віками до віків. І ми бачимо, молодим поколінням нема що передати, тому що звичні сорти. І ми зробили школу карпатського садівництва. Не тільки ми зібрали і описали сорти, ми на дичках їх прищепили і робимо навіть і комерційну основу.
Для чого? В чому комерційність? Як можна заробляти на цьому, Миколо?
Це залежить від часу і від того покупця.
Є покупці?
Є покупці. Наприклад, за радянських часів возили по цілій Росії яблука.
Ой, ми забуваємо про Росію, тому що в Європі просять.
Це так, не будемо говорити, просто я для пояснення.
Покажіть, які тут яблука, і хоча б по два слова.
А ви знаєте, що по два слова? Чому ще унікальність в тому є? Тому що сортам більше ми не знаємо, чи 1000 років, чи більше тисячі років. І ми бачимо тут золотий пепінь, який він пахнючий, унікальний. Назва бефльора. От бефльор жовтий. Та також прадавня назва.
А от те, що вони такі трішечки бруднуваті, ми ж звикли до глянцевих уже таких яблук.
А то не... Ні, але які їхні властивості, тому що коли це яблучко ти споживаєш, скільки в них унікальних вітамінів для здоров'я людини, ну просто ви собі не уявляєте. Аж подивіться, яка штифуна, аж вона практично блистить на цьому сонечку, на нашому автентичному саді. А от Баумани, це так є, біля нас є село Ключів, де там є десь більше 40 видів, ми описали прадавніх яблунь, які є. Желізняк нас, який, ну, славиться на все. І так, звичайно.
А ще ж ви переробляєте яблука.
А знаєте, як ми сказали, яка унікальність комерційна? Коли, наприклад, ми автентичні сорти, це щепимо, робимо з них, будемо говорити, вже готові яблуні і продаємо їх для того, щоб люди садили і були для свого споживання.
І подивіться, яка зручна упаковка.
А саме, а ще одне, що ми робимо соки. А який якість такого соку, то ви просто собі не уявляєте. Це є просто казка, тому що він має і смакові властивості відмінні.
Пане Миколо, зранку.
Будемо говорити, вітамінів кращих немає, а смак просто, ну, тає.
І ось цей крафтовий виріб, є на нього попит. Отут в склад, я люблю читати склад, 100% сік прямого віджиму. Так що ваше здоров'я, а зараз ми ще будемо саджати.
Але що цікаво, що навіть пише, який сорт. От пише «Бауман і Золотий Бефльор». Це прадавня назва наших автентичних.
Клас. А Рубченка?
О, а ми говоримо про рубчинку.
Рубченка.
Саме найкраще те, от пан Микола оцю рубчинку зумів зберегти, як їй, напевно, може 6 тисяч років ще до нашої ери. Це це є
Я знаю, що ви зернятка вирощуєте.
Так,
найдревніше, і він з цих зерняток.
вони як сіянки, з маленьких ростуть.
Сіянці, сіянці.
І оце отакий саджанець виростили.
Так.
От скільки коштує, якщо, наприклад, захоче Валя, вона у нас така садівниця, захоче купити, скільки коштує?
Так, і...
50 гривень.
Що, саджанець 50 гривень?
Так.
Так.
Саджанець 50 гривень. Уявляєте, які ціни, це на Київ не повірить, Україна не повірить.
А з сусіднього села беруть хлопці по 150 гривень.
Ага.
Та, бачите, яка вже комерція є.
Бачите, то ви ще такий лагідний підприємець.
Та як дають, то чого?
Давайте саджати.
Так, ідемо саджати, підходимо.
От познайомте ще у нас Микола Стовп'юк, нове покоління.
Так, я вам скажу, то
Добрий день.
Що, чи чим допомогти?
Так, і ви потримайте, пане Микола, бо це з вашої доброї руки.
нічого ні, то не треба, зробимо.
А зараз сезон такий, що можна саджати яблука?
Добре, добре, буду води.
Так, тільки саме найкраще є, можна садити або ранньою весною, або тепер осінню.
Давай закидай. Так старай дрібної.
Саме найкраще осінню. Чому? Тому що соки всі вже відійшли, дерево готове, воно гарненько адаптується в землі. Як ви бачите, щоб посадити, пане Микола, скільки сантиметрів має бути?
І менше поливати треба, цілу зиму не треба поливати.
Так, бо це половина треба. Скільки має?
А літом, що другий день,
І коли вона родить почне?
вона буде за 3 роки вже родити.
За 3 роки вже буде родити.
Ага. А тут у вашому саду є не лише яблука, тут і груші, тут і сливи, всякі фруктові дерева.
Так. Все, що росте в саду, все є.
І, до речі, німці були тут, і вони привезли свої автентичні сорти.
Так, що
Так.
Бо в Європі це підтримується державою, а в Україні ось такими людьми, ентузіастами, як Стовп'юк і Сенчук.
цікаво, і ви бачите, оце вже міжнародний сад ми маємо, тому що коли приїхали з Німеччини наші садівники, вони самі з нас знайшли, розумієте, нашу школу?
Все, у нас залишається одна хвилиночка, і у нас дуже важлива ще є така традиція.
Так.
Я передаю подарунки від одних підприємців до інших. Оце вас, мабуть, здивує. Тут чаї з трав'ярні на Бакоті. От, це вам. Ось тут і наливочка з Бакоти, це Хмельниччина.
Так, знаємо їх.
Дуже, дуже хороший.
Виробник. Оце вам.
Дякую. А ми передаємо один із найкращих з нашої рубчинки соків. Це вже майбутнім підприємцям, в кого ви будете, хай пам'ятають, Стопчатів, Борисівка, найкраща школа карпатського садівництва. І не забудьмо, що ще найкраща страва, про неї у печі сьогодні готували. О, оце є фармузка. Фармузка – це є найкращий, як би сказати, воно як ніби варення, але воно має впражитися в печі. І воно наскільки є оригінальне і вітамінне.
Залишаєте мені рецепт, і у нас на кухні там і Олена Брайченко збирає автентичні рецепти, і Валентина Хамайко.
Звичайно. Прекрасно. Ану, попробуйте.
І вони це, може, зроблять.
О, така краса. Бачите? О, тако, а воно не просто ще, вона з медом.
Банку бажано.
Слухайте, так це так з'їси ще плюс 10 років.
Так, але треба замочити цей хліб.
Добре.
<laughs> Ми якраз замочимо сочком нашим.
Замочимо сочком. Все, друзі, ось така у нас сьогодні прекрасна зустріч. Погода тут чудова. І я бажаю, щоб усій Україні, всім нашим українцям сонце світило і ззовні, і в душі. А для цього нам потрібна перемога. Завтра передам недалеко, в Надвірнянський район.
Дякую. Чудово. Там також є автентичні сорти. Хай підприємці відновлюють своє. Бо знаєте, це ті сорти, які будуть рости 100 років, а не те, що тепер купиш якусь яблуньку, так, теж дається комерція.
Нехай.
Посади сад, а через років 10 треба викидати.
Надвірна теж славить чистота.
Костя, дякуємо тобі.
<laughs> Це неймовірно просто.
Дякую, це неймовірно бачити, як ви просто в маленьке включення ти встигаєш і дерево посадити, і соком напоїти, і про сорти розказати, і ще й оту страву, яка упряжилася, не встигла запам'ятати, як вона називається, ще й те пошкодувати. А рецепт обов'язково зберігай. Ми тут все відтворимо. Дякуємо тобі.